Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor U A. Ми продовжуємо вивчення курсу фізики дев'ятого класу, і сьогодні наше сто третє заняття на тему сучасна модель атома, протонно-нейтронна модель ядра атома, ядерні сили та ізотопи. Сьогодні ми розберемо таку досить цікаву тему, але перш ніж ми перейдемо до розгляду даної теми, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар, якщо є що додати про це відео, або просто виразити подяку, якщо ця тема була вам зрозумілою. І також поширте це відео серед своїх друзів, адже саме так канал може розвиватися, та ви сприяєте поширенню україномовного контенту. А ми перейдемо до розгляду сьогоднішньої теми. Дивіться. Спершу поговоримо про історію фізики. Історія фізики налічує приблизно дві з половиною тисячі років. Але ж активно фізика почала розвиватися кілька століть тому. Тобто та фізика, яку ми зараз, модель якої ми зараз маємо. І сьогодні ми, як я вже сказав, поговоримо саме про модель атома, тобто сучасну модель атома, тому що атом, його відкриття і, відповідно, вдосконалення в відкриттях продовжувалися протягом тривалого часу. Ми сьогодні не будемо розповідати про саме історію знаходження атома та його дослідження. Ми сьогодні саме поговоримо про його сучасну модель, аби скоротити тривалість відео, і я у короткий час міг вам пояснити ключові теми, які актуальні на сьогоднішній день. Дивіться. Так як я вже сказав, що історія фізики налічує приблизно дві з половиною тисячі років. Але ж розвиток фізики, коли вже з'явилася велика кількість вчених і фізика здобула, так би мовити, надзвичайно важливу ланку у всій науці світу, вона здобула цю ланку десь впродовж, як я вже сказав, впродовж минулих кількох століть. І цю ланку займає надзвичайно важливу ланку саме ядерна фізика. Ми про це сьогодні, як я вже сказав, і поговоримо. Давайте спершу поговоримо про будову атома. Ну, по-перше, атом має складну структуру. Тобто це те, що ви маєте знати. А саме, якщо ми скажемо про ядерну модель атома, то атом складається з позитивно зарядженого ядра, навколо якого е, обертаються негативно заряджені частинки, що називаються електронами. Тобто це те, що вам треба знати на базі дев'яти класів. Тепер, що ще? Необхідно ще розуміти, що основна маса атома складається в його ядрі, незважаючи на те, що діаметр ядра надзвичайно менший за діаметр самого атома. Якщо діаметр атома дорівнює десяти у мінус десятій степені метрів, то діаметр ядра атома десять у мінус п'ятнадцятій степені метрів. Але усе одно, основна маса атома саме у його ядрі. Запам'ятайте це, будь ласка.
Для порівняння, якщо ми порівняємо, припустимо, якщо ми збільшимо атом до масштабів міста, то сам атом – це буде місто, а ядро атома – це будинок у цьому місті. Або ж навіть якась людина, яка ходить за цим містом. Тобто зрозумійте розміри самого атома і його ядра. А тепер, коли ми дали визначення атому, то ми поговоримо про його будову, тобто про будову атомного ядра. Дивіться, будова атомного ядра. Ядро складається з протонів, що мають позитивний заряд, і нейтронів, що заряду не мають. Тепер маса протона приблизно дорівнює масі нейтрона. І маса протона у дві тисячі разів більше маси електрона. Тепер, якщо ми візьмемо протони і нейтрони, тобто з чого складається атомне ядро, то це буде називатися нуклонами. Тепер, як же нам визначити нуклонне масове число? Нуклонне масове число – це коли ми додаємо протони і нейтрони і отримуємо саме нуклонне масове число. Нуклонне масове число позначається літерою А, великою англійською літерою. Тепер, що вам ще треба знати? Те, що атом є електрично нейтральним. Запам'ятайте це, будь ласка. Відповідно, заряд протона за модулем дорівнює заряду електрона. І сума зарядів протонів дорівнює, відповідно, сумі зарядів електронів цього атома. Тепер, так як я вже сказав, що заряд протона за модулем дорівнює заряду електрона за модулем і сума зарядів протонів дорівнює сумі зарядів електронів, то відповідно кількість протонів дорівнюватиме кількості електронів. Це також треба знати. Ну і тепер, як визначити зарядове протонне число? Зарядове протонне число позначається літерою великою англійською літерою Z. Що це таке? Дивіться, зарядове протонне число, кількість протонів або ж порядковий номер в таблиці Менделеєва. Тобто тут трішки є перетин з хімією. Якщо ви знаєте хімію і знаєте, що таке таблиця Менделеєва, то ви можете знайти там хімічний елемент і подивитися, чому буде дорівнюватиме його зарядове протонне число, що відповідає його порядковому номеру. А от аби знайти кількість нейтронів, то нам необхідно від нуклонного масового числа відняти кількість протонів. Ми зараз це на прикладі розберемо. Ось я написав приклад, але перш ніж ми перейдемо до прикладу, ми з вами поговоримо ще про нукліди. Що називають нуклідами? Дивіться, нуклід – це вид атомів, який характеризується певним значенням зарядового числа та певним значенням масового числа. Тобто, це те, про що я зараз і казав, що в нас є певне зарядове число, певне масове число, і, відповідно, давайте перейдемо до прикладу. Дивіться, на прикладі кальцію. Це в нас е- хімічний елемент періодичної системи Менделеєва, що має порядковий номер двадцять. Як я вже сказав, що порядковий номер в нас відповідає, дивіться, порядковий номер в нас відповідає за зарядове протонне число. Порядковий номер в таблиці Менделеєва. Він позначається літерою Z. Тобто, так як порядковий номер кальцію в нас двадцять, то відповідно і зарядове протонне число дорівнюватиме двадцяти. Тепер, чому ж дорівнює в нас нуклонне масове число? Нуклонне масове число дорівнює сорока. Якщо ви відкриєте таблицю Менделеєва, ви це побачите, що нуклонне масове число кальцію – це сорок. Тепер, згідно з формулою, як знайти кількість нейтронів у цьому атомі, нам необхідно від нуклонного, від нуклонного масового числа відняти кількість протонів. Тобто двадцять. Відповідно, кількість нейтронів дорівнюватиме тут двадцяти. І тепер поговоримо про ізотопи. Ізотопи – це різновиди атомів того самого хімічного елементу, ядра яких містять однакове число протонів, але різну кількість нейтронів. Тобто ізотоп – це ніби різновид певного атома, у якого буде однакова кількість протонів, але різна кількість нейтронів. Тобто кожен атом, ну або не кожен, а деякі там атоми, припустимо, можемо мати, можуть мати певні ізотопи. Це також треба знати. Перейдемо далі до розгляду теми. А тепер поговоримо про таке поняття, як сильна взаємодія. Що ж називають сильною взаємодією? Взаємодія, нукл... Взаємодія нуклонів називається сильною взаємодією. Тепер більш детально. Ми знаємо, що атом складається з позитивно зарядженого ядра, навколо якого обертаються електрони. Атом складається з протонів, що мають позитивний заряд, та нейтронів, що заряду не мають. Виникає запитання. Дивіться, якщо електрони та протони, відповідно, так обертаються навколо ядра, тобто електрони обертаються навколо ядра за допомогою електромагнітної взаємодії. Але ж виникає запитання, чого ж, якщо ядро складається з позитивно заряджених протонів та, відповідно, нейтронів, чого ж позитивні ці частинки протони не відштовхуються одне від одного? Бо ми вже знаємо, так, що якщо заряд позитивний або негативний, то вони будуть відштовхуватися, тобто одноіменні заряди відштовхуються. Чого ж у ядрі ці заряди не відштовхуються? Тому що у ядрі діють сили, що у велику кількість разів переважають сили відштовхування. Тому й існують атоми. От тепер ми поговоримо з вами саме про ці ядерні сили. Ядерні сили – це сили, які діють між протонами і нейтронами в ядрі та забезпечують існування атомних ядер. Тобто це пояснює тим, що ці протони не розлітаються, бо вони одноіменні, ще раз кажу. Бо зазвичай одноіменні заряди, аб, аб, да, одноіменні заряди, вони відштовхуються. Тепер дивіться, давайте розберемо основні властивості ядерних сил.
Що про це можна сказати? Що між ними є тільки сили притягання, про що я щойно і сказав, бо сили притягання є дуже сильними. Тепер, є близько діючими, тобто дія цих зарядів помічена, можна помітити на відстані десять у мінус п'ятнадцять метрів, що дорівнює розміру самого нуклона. Тобто це також необхідно розуміти. Тепер, не залежить від заряду. Дія ядерних сил проявляється як між протонами, так між нейтронами, так між протоном та нейтроном. Тобто незалежно від чого, вона діє між усіма цими частинками. І відповідно має властивість насичення. Кожен нуклон може взаємодіяти лише з невеликою кількістю, кількістю нуклонів. Я сподіваюся, що мені вдалося пояснити вам цю тему. Якщо це так, напишіть про це в коментарі. Якщо є що додати, також, будь ласка, напишіть, підвищіть активність каналу. Не забувайте поставити лайк для, для того, аби алгоритми Ютубу рекомендували це відео іншим глядачам і поширювати україномовний контент. Якщо це відео стало для вас корисним, поширте його серед своїх друзів або знайомих. Усім гарного дня, до зустрічі на наступному занятті.